Але тут гарно, друзі. Зараз я знаходжуся в містечку Драмхеллер, яке знаходиться буквально в ста тридцяти кілометрах від міста Калгарі в провінції Альберта. І тут дуже-дуже прекрасно, тут взагалі така природа просто феноменальна. Я з собою взяв свій коптер, але, на жаль, тут заборонено. Місто Драмхеллер забороняє літати коптерами і можна потрапити дуже-дуже на великий штраф, аж до двадцяти п'яти тисяч доларів канадських. Я точно не збираюся ризикувати такою великою сумою, тому що в мене таких грошей немає, і це просто шалена, шалена сума грошей, яку я не збираюся взагалі ризикувати, і порушити правила не можна. Дивіться, яка фура поїхала. Я сюди приїхав і покажу вам сьогодні е, один з найбільших музеїв е, е, динозаврів. Тут дуже багато розкопків динозаврів, тут дуже багато скелетів знайшли, великих динозаврів, тут дуже багато взагалі. Тут є така велика манекен, такий великого динозавра, який має майже вісімдесят метрів. Це є найбільший манекен в світі динозавра, в який можна зайти і собі дивитися на весь Драмхеллер. І це взагалі дуже прекрасне місто. Сюди дуже-дуже багато людей приїжджає, туристів. І сьогодні ви зрозумієте, чому, і побачите, надіюсь, завдяки моєму відеоролику. І, звісно, не забувайте підписуватись на мій канал, не забувайте е, підтримувати україномовний контент. Дуже багато вас дивляться, не підписуючись. Якщо ви хочете мене підтримати і мені подякувати, я буду дуже сильно вдячний, якщо ви натиснете кнопочку, підпишетесь на мій канал і таким чином підтримуєте мене і україномовний контент зразу два в одному. І також хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є B C U Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансова кредитна організація, яка зараз допомагає всім-всім українцям, які приїжджають по програмі КУЕТ, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах, і вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Всі посилання будуть в описі під відео, переходьте і дізнавайтеся більше для себе. Друзі, я зараз виліз тут на таку гору, і от там внизу, бачите, я вам покажу, там внизу є Royal Tyrrell Museum, тобто музей динозаврів, там де взагалі дуже багато справжніх скелетів знаходиться, і дуже класне, класне місце, і я не можу вам порекомендувати, ви мусите сюди поїхати самі, якщо ви в Альберті, якщо ви навіть в Канаді, в якийсь час колись собі таке запланувати і потрапити в цей музей, воно дійсно того варте і дуже цікаво. І тут навколо, позаду мене, бачите, можна собі запросто ходити, гуляти і дійсно відчути цю всю природу, де колись динозаври ходили, їх тут знаходили, всі ці скелети знайшли. Тут навіть є змії, ви собі уявіть просто, в Альберті змії є, гримучі змії тут е, лазять, і дуже-дуже цікаво.
Зараз я вам покажу трошки маленькі такі, можна сказати, відеоролики про те, про цей музей. Багато не буду там говорити, показувати, то вже залишу це для вас. Друзі, йду я зараз центром міста Драмхеллер і хочу вам показати, як тут це виглядає. Як бачите, кожне місто Альберти, яке є дуже маленьке або таке набагато менше, воно все дуже подібне і має такі маленькі, дивіться, які гарні динозаврики там на горі. Має дуже такі маленькі різні вулички і е, такі старовинні центри. І бачите, тут в центрі можна собі зайти, погуляти, щось покупити. Зараз все закрито майже тому, що неділя. Це дуже дивно, що в неділю навіть немає людей в центрі, але це таке життя в Канаді. В Канаді, на жаль, люди не дуже проводять час в центрі, особливо літом, або особливо навіть на вихідних. Бачите, який гарний, це, до речі, з цегли будинок. Дуже мало таких є взагалі всюди по Альберті. Тут в них навіть є такий висотній трошки будинок. Як для такого містечка це досить великий будинок. І тут всюди, звісно, є повно динозаврів, тому що це є містечко динозаврів взагалі. Дуже гарні дерева. Йдемо, пройдемося трошки ще більше і зайдемо, подивимося трошки про... Хочу вам показати просто дійсно життя в Канаді, яке воно є, бо багато людей, можливо, цього не розуміють. І це дуже цікаво подивитися, мені здається, на те, як канадці живуть в таких малесеньких містечках тут в преріях, тут в Канаді, в Альберті, в загальному. І все дуже цікаво, кожне містечко має свою культуру і свій клаптик історії. Тут кишить люд-, людьми переважно серед тижня. Тут, коли всі бізнеси відкриті серед тижня, люди собі неділю люблять відпочивати, ходити до церкви або просто сидіти вдома. Але серед тижня тут майже все відкрито, люди собі ходять, гуляють. І тут дуже багато є квартирних комплексів, багато приватних будиночків. І взагалі можливості тут є в такому місці, тому що якщо є такий великий музей, який притягує півмільйона населення, Пів, півмільйона е, фактично туристів щороку, то ви самі собі можете уявити, наскільки тут багато є різних опцій, є що робити, цікаво дуже спостерігати за всім цим, і бізнеси завжди будуть, і бо люди, і туристи завжди будуть приїжджати сюди в це містечко. Тому тут є можливості, і навіть я завжди кажу, що такі різні містечка дуже цікаво досліджувати, дуже цікаво дивитися, чи можливо це містечко може бути для вас колись, чи може ви собі знайдете якусь роботу, і в таких містечках зовсім не є погано жити, і також можна розвинутися, і набагато менша конкуренція серед наших українців особливо, тому що переважно всі наші українці їдуть в такі міста, як Калгарі, Едмонтон, Торонто, Ванкувер, Вінніпег і так далі. А в такі містечка, бачите, люди не дуже так люблять їздити, бо тут немає так що робити, можливо, як для всіх, але є завжди люди, які себе знайдуть в кожному місті на цій планеті. Тому, друзі мої, я дуже-дуже щасливий, що я маю змогу вам це все показати. Тепер пройдемося з вами такими задніми вуличками. Що цікаво, що ви, можливо, ще навіть таких вуличок ніколи не бачили, і ви ще не бачили таких дуже-дуже задніх вуличок, особливо, наприклад, в такому містечку, як Драмхеллер. І бачите, все досить таке е, старовате. Отут взагалі, дивіться, сама справжня цегла. Оце цікаво. Дуже цікаво попасти на цеглу, коли будинки з цегли, і майже всі ці будиночки колись будувалися з цегли. Це, це початок тисяча дев'ятсотих років. Дивіться, яке сміття тут лежить. І тут собі люди, бачите, якісь сцена, якісь, можливо, тут забавляються. Нічого особливого нема. Не скажу, що воно якесь надзвичайно красиве, гарне, звісно, навіть близько до цього не є. Але ми тут спостерігаємо це все, ці всі відеоролики робляться для того, щоб ви просто бачили і могли побачити трошки Канади завдяки моєму каналі. Я вже дуже багато містечок зняв, я зняв дуже багато різноманітності, і в мене дуже велика гордість за те, що я маю таку дійсно можливість це все вам показувати, бо це дуже і дуже важливо. Там вдалині квартирний комплекс, і в загальному це такий кусочок центру міста Драмхеллер. Дорогі друзі, ззаду мене є найбільша, можна так сказати, статуетка або пам'ятник динозавру в цілому світі. Цей, цей динозавр сягає майже вісімдесят метрів висоти, і туди можна аж на самий верх вийти і подивитися на весь прекрасний Драмхеллер. І дуже-дуже багато людей всюди навколо мене, дуже багато туристів. Сьогодні неділя, як ви бачите, люди собі ходять, гуляють, тут недалеко є центр. Дуже-дуже гарне місце, дуже класне місце. Тут можна собі з дітьми провести цілий день, тут можна багато є різних ресторанів, різних барів. Тобто, якщо ви плануєте, можете собі запросто такий з Едмонтона чи з Калгарі спланувати собі такий ем, Денний чи дводенний, дводенну подорож і поїхати сюди разом зі своєю сім'єю і дійсно побачити дуже-дуже багато всього класного, крутого і особливо такого динозавра, якого ви ніде ніколи не побачите, тільки побачите в цих степах Драмхеллера тут в Альберті. Дуже-дуже класно. В цьому місті живе аж більше ніж сім тисяч людей. Дуже багато людей живе для такого маленького містечка, і в це містечко їздить переважно по півмільйона туристів щороку. Ви собі просто уявіть, яка це велика кількість туристів щороку приїжджає в це містечко. Якби тут було так погано, якби тут було так негарно, якби тут не було що робити, сюди би не приїжджало стільки людей зі всього світу, я говорю, не тільки з Канади. Це найбільший музей в Канаді, один з найбільших в світі. Взагалі, місто просто таке, знаєте, ви ніби як з'їжджаєте з цих прерій і в'їжджаєте всі, всі ці горбистість, всі ці гарні такі гори навколо. Ну, дуже класно, особливо якщо ви їдете з Едмонтона, якщо ви привикли до таких прерій, які є в Едмонтоні, то ви точно не пожалієте, будучи в цьому містечку і проведете один з найкращих часів вашого життя. Тому, якщо ви колись будете мати час, розгляньте цей варіант, подивіться собі в Google, як вам це все подобається, чи вам підходить, і колись приїдьте і подивіться на це все на свої власні очі. А я буду закінчити цей відеоролик. Цей відеоролик вийшов не дуже таким довгим, але головне, що ви побачили, головне, що ви зрозуміли, де я був, і я вам показав це місто і відкрив його для більшості аудиторії. Більшості людей тепер зможуть знати про це містечко і поїхати на свої власні очі це все побачити. А вам бажаю всього самого найкращого, здоров'я і мирного неба на нашу улюблену Україну. До наступних відео з вами, друзі мої.